Цьогоріч Євген Чорний відзначатиме 50 років творчої діяльності та готується до виставки бенефізу своїх кращих робіт. Декілька з цих картин вже можна побачити у виставковій залі обласної спілки художників. Для нової експозиції «З любов'ю в серці» художник відібрав зимові пейзажі, на яких зображені мальовничі місця обласного центру.
Коли сніг випадає, ну просто неможливо, я йду, дивлюся, і якраз попав, пішов сюди на це Лебедине озеро, бачу, ну красота така, що очей відвести не можна. От. І так появляється, зразу роблю там замальовки в блокноті.
Загалом на виставці представлено півсотні робіт, що належать пензлям місцевих художників. Переважна більшість з них раніше ніколи не експонувалася. Певною тематикою митців не обмежували, одначе просили відібрати роботи, які зможуть передати красу зими, що минає.
В більшості це художники-живописці, їх завжди більше. Тому і в нашому залі також більше живописців. При цьому от в даний момент представлені роботи керамічні, ну це скульптура в кераміці. На цій виставці навіть є художня фотографія, декілька робіт.
Торік на початку весни художники вже відкривали аналогічну експозицію, тож тепер вони сподіваються на започаткування нової гарної традиції. Діятиме ж любовна виставка до кінця зими. Володимир СТРУС, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».